Чи продовжать терміни перебронювання в Україні після двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Що зараз відбувається з процедурою проходження В Л К? Чи буде все ж таки запроваджено електронне направлення на В Л К через Резерв Плюс? Про все це більш детальніше в цьому відео. А мене звати Середницький Євгеній і ви на моєму каналі. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, бо буде, як завжди, дуже багато корисної інформації. Кабмін продовжить терміни перебронювання працівників підприємств. Названо дату перебронювання співробітників до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Головне із заяви прем'єр-міністра Шмигаля. Підприємствам продовжать право і терміни критичності ще на місяць. Перебронювати тих співробітників, у кого вже є бронь, можна буде до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підприємства отримають можливість до тридцять першого березня оновити свій критичний статус. Рішення дасть змогу продовжити чинне бронювання. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Як повідомила віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий», підприємства, критичний статус яких закінчується двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, можуть отримати можливість його продовжити до тридцять першого березня. Згідно із постановою К М У номер сімдесят шість надано можливість оновити критичність. Працюють комісії і обговорюючи на рівні прем'єр-міністра можливість продовження цих термінів, сказала віце-прем'єрка Юлія Свириденко, яка також додала, що підприємства можуть бронювати до п'ятдесяти відсотків від чисельності всіх військовозобов'язаних працівників. Своєю чергою прем'єр-міністр сказав, що Кабмін ухвалить відповідне рішення і продовжить відповідні терміни оновлення критичності підприємств. У зв'язку із тим, що реєстри державні були під кібератакою понад двадцять днів і не було доступу. В К М У проговорили, що до тридцять першого березня двадцять п'ятого року продовжать цю можливість продовження термінів для оновлення критичності підприємств. Денис Шмигаль говорив, що працівники газової галузі, зокрема ремонтні бригади облгазів, отримують бронювання від мобілізації. Відповідне рішення вже ухвалене Кабміном. Крім того, право на відстрочку мають отримати військовозобов'язані протезисти, техніки-протезисти, інженери, технологи-протезисти, а також механіки протезно-ортопедичних виробів. При цьому медичні працівники державних і комунальних закладів охорони здоров'я Та прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури отримують сто відсотків бронювання. Реформа В Л К в Україні буде здійснена у два етапи без територіальної прив'язки. Рустем Умеров, міністр оборони України, анонсував відповідну реформу військово-лікарських комісій, яка буде реалізована в два етапи. Про це він повідомив під час цього ж форуму «Україна. Рік двадцять п'ятий» у Києві. Перший етап реформи передбачає введення електронного направлення на В Л К, який стартує до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Другий етап, що триватиме до осені двадцять п'ятого року, включатиме розділення медичних та адміністративних даних, що дозволить громадянам проходити В Л К без прив'язки до конкретного регіону. А у мене це була вся інформація на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях під цим відео. І бережіть себе, і до нових зустрічей. До побачення!